Пані Юлія, добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, що вам відомо станом на тепер, яка ситуація та чи є нові деталі?
Власне, станом на цю хвилину без змін. У нас є 26 потерпілих, 6 з яких, як ви вже зазначили, у важкому стані, у тому числі підривач, який, власне, цю всю подію здійснив підрив у приміщенні Керецьківської сільської ради під час засідання. І зараз він перебуває під наглядом медиків у важкому стані. Також хочу зазначити, що у нас слідчі поліції відкрили провадження за статтею 263, відповідно за підслідністю СБУ, стаття 258 розслідується, це терористичний акт. Підривачу загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Власне, продовжуються слідчі дії у рамках досудового розслідування. Будемо з'ясовувати усі деталі. Слідчі криміналісти збирають речові докази. Це зараз станом на цю хвилину це що відомо.
А скажіть, будь ласка, чи раніше цього чоловіка у чомусь підозрювали?
Немає у нас такої інформації. Власне, якщо будуть нові деталі, обов'язково інформуватимемо громадськість і через свої офіційні джерела, і коментуватимемо цю ситуацію. Але станом на зараз без змін, як ви вже зазначили, по цій події.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, де він міг взяти гранати ці?
Ми також зараз з'ясовуємо походження цих боєприпасів, звідки вони у нього і як він їх зміг пронести. Це все з'ясовують слідчі зараз.
А який зараз стан потерпілих?
26 людей, шестеро у важкому стані, інші 20 отримали поранення різного ступеню тяжкості, але перебувають в більш-менш стабільному стані.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи постраждали люди в інших будівлях, чи тільки там, де, власне, проходило засідання і сесія?
Нам відома інформація з приводу саме цієї кімнати, саме цієї зали, де проходило засідання сільської ради.
А ви можете сказати, який зараз настрій закарпатців? Тому що як тільки я побачила цю новину, то я розумію, що мене трохи пронизав страх, що я можу зайти в ліфт і біля мене буде, наприклад, така людина. Тобто, який зараз настрій не тільки тих, хто постраждав, бо тут зрозуміло, а й закарпатців, ну і цього регіону як такого.
Звичайно, ця подія сколихнула увесь район, усю Закарпатську область, тому що це резонансна подія і ніхто не міг передбачити його дії на той момент. Ось, і звичайно, що люди були налякані.